20 років тому вони дітьми разом грали у футбол, а коли почалася повномасштабна війна, без вагань пішли добровольцями захищати країну. Один з них навіть повернувся з-за кордону. Кожен воював на найгарячіших напрямках. Поранення дістали із різницею у 2 місяці. Упізнали один одного на реабілітації і тепер навипередки опановують протези. Історія земляків у матеріалі Олександри Стасишин.
У них різні поранення, але спільна риса – понаднормово працюють над собою, аби якомога швидше повернутись до активного життя.
Як наче перший раз.
Привітик. <laughs> Да. Що ти? Привіт. Все добренько.
Та да, норм, он, ходжу вже потроху.
Красавчик.
Двоє земляків зі Снігурівки, що на Миколаївщині, після поранень на фронті зустрілись у реабілітаційному центрі під Львовом. Востаннє бачились понад 20 років тому.
Я спочатку не повірив, що то він. Під'їхав, спитав, типу, а чи не Олександр його звати? Він каже, да, я. Кажу, я з вами в футбол в дитинстві грав. Да, і так от розговорились.
Дуже приємно було, такі емоції, знаєте, ну, зрозуміло, що при таких обставинах приємно розуміти, що земляк приїхав за кордону, повернувся для того, щоб захищати країну.
6 років від самого початку війни 31-річний Сергій Власов воював на сході країни. Далі робота за кордоном. Та коли почалось повномасштабне вторгнення, не вагаючись, повернувся до України. Півтора року протистояв ворогу на найгарячіших напрямках Київщини, Миколаївщини, Харківщини та Луганщини. Важке поранення дістав у вересні, поблизу Серебрянського лісу. Ворожий безпілотник влучив просто в його окоп.
Тут коліно ще було, а на лівій нозі була ще п'ятка. Ну, вона не те, що збережена, вона потрощена була. Інфекцію не змогли подолати, таке теж буває, і довелося ампутувати. Зате живий. Ну, ще, звісно, барабанної перетинки немає.
З перших днів Великої війни воювати зголосився і 42-річний Олександр без військового досвіду, але з хорошим спортивним минулим. Ногу втратив у жовтні під час спецоперації на Харківському напрямку. Йшли на штурм і потрапили на мінне поле.
Лівою ногою попадаю на міну відразу. Мене підкидує, я падаю, і під ногою ще одна міна спрацьовує. Одною ногою дві міни зібрав протипіхотні.
Тепер обоє опановують протези, займаються в одного фізичного терапевта.
Що стосується Олександра, що стосується Сергія, вони мотивовані були завжди, і дана зустріч, вона тільки збільшує їхню мотивацію. Пан Олександр вже на такому передфінальному етапі фактично дуже багато всього освоїв, непогано ходить. Барна ампутація значно важча, ніж ампутація однієї кінцівки, але в нього є всі шанси для того, щоб відновитися.
Разом згадують мирне дитинство і бої на передовій, а ще будують плани на майбутнє. У кожного своя мрія.
Просто осторонь стояти я не зможу. Є досвід і є що передати Да, пацанам молодим.
Створити сім'ю і бути гарним батьком. Це моя мрія, я думаю, що вона здійсненна.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.